Добрий день! Вас вітає компанія U I T. У цьому відео розглянемо, як ввести початкові залишки в BAS Бухгалтерія. А попередньо, перед початком роботи у цій бухгалтерській конфігурації потрібно внести налаштування, а саме створити одну чи кілька організацій компанії, внести інформацію про параметри обліку, облікову політику, політику та персональні налаштування. Раніше ми вже завантажували таке відео, відео на канал, я залишу на нього посилання внизу цього відео, ви можете перейти і ознайомитись. Варто сказати, що такі попередні налаштування забезпечать коректне відображення господарських операцій та складання звітності. А після цього вже можна розпочинати введення початкових залишків у вашій обліковій системі. Що ще є важливим при введенні початкових залишків? Важливо інформацію про залишки вносити за рахунками бухгалтерського обліку, що забезпечить коректність в стандартних та регламентованих звітах. Якщо підприємство тільки розпочинає свою діяльність, не потрібно вносити залишки. І рекомендується вводити залишки на початок звітного періоду. Наприклад, якщо облік стартує першого нуль першого, то внести залишки необхідно до тридцять першого дванадцятого попереднього року за кожною окремою організацією. Для введення інформації про залишки використовується обробка «Помічник введення початкових залишків». Вона знаходиться в модулі «Головне», розділ «Початкові залишки», «Помічник введення початкових залишків». Основні закладки – це основні рахунки плану рахунків та забалансовані рахунки плану рахунків. Перше призначено для балансових рахунків, і друга вкладка для позабалансових. Для ведення початкових залишків обов'язково потрібно обрати організацію, яка раніше вами створена, на яку ви будете вносити залишки, проставити дату введення залишків та обрати рахунок і натиснути «Ввести залишки по рахунку». Зараз я продемонструю, як виглядає такий документ. Ми бачимо, створюється новий документ, бачимо дату, організацію і методом натискання кнопки «Додати», «Показати всі» можна обрати той рахунок, який, на який вам потрібно внести залишки, або ж створити той, якщо його тут немає у списку. Так, я зараз вам, оскільки це демонстраційна версія, я продемонструю, щоб зекономити час, як виглядає готовий документ. Наприклад, виробничі запаси, два рази клікаю і бачимо схожий документ, і ось бачимо рахунок, номер, номенклатура, склад, кількість, ціна, собівартість. Перевірити коректне введення залишків можна через кнопку «Дебет-кредит». Бачимо рахунки, суму, а також через звіти, а саме через оборотно-сальдову відомість, яка знаходиться в блоці звіти, стандартні звіти, оборотно-сальдова відомість. І ми бачимо за дебетом сума, яку попередньо вносили. Аналогічним чином вносяться залишки по іншим рахункам. І перевірити, які можна через оборотно-сальдову відомість. На цьому ми завершуємо ваше, наше відео. Якщо воно було для вас корисним, ставте уподобайку, підписуйтесь на наш канал, переходьте до нашого сайту, знайомтесь з нашими послугами та продуктами. На все добре!